Чому суп вийшов кислим? Томатний суп суттєво може зіпсувати кислий присмак. Стикалися з такою проблемою? Мене звати Олексій Міллер і я бренд-шеф METRO. І сьогодні я навчу вас готувати томатний суп в італійському стилі, який не буде кислити. Хочете суттєво прокачати свої кулінарні навички? Тоді просто зараз підписуйтесь на канал METRO та слідкуйте за оновленнями. А для приготування томатного італійського супу нам знадобляться. Почнімо готувати суп. Спершу поріжемо овочі, перець, цибулю. Щоб наш суп не вийшов кислим, овочі треба добре запекти. Викладаємо їх одним шаром і томати великими шматочками. До овочів додаємо часник. Посипаємо сіллю, перцем, додаємо бальзамічний крем та збризкуємо оливковою олією. Додаємо свіжий базилик та перемішуємо овочі. Після цього відправляємо овочі у духову шафу. Міксуємо суп, перекладаємо в кастрюлю запечені овочі. Додаємо різані томати метрошеф, курячий бульйон та італійську суміш спецій. Ретельно подрібнюємо блендером до однорідної маси. Доводимо наш суп до кипіння. Не забудьте добре посолити суп і додати чорний мелений перець. А поки суп доварюється, раджу ще раз перевірити, чи поставили ви лайк цьому відео. Це допоможе вам завжди готувати смачні супи. До речі, які ваші улюблені? Пишіть у коментарях назви або рецепти. Наш ароматний томатний суп в італійському стилі готовий.
Прикрашаємо порцію листям свіжого базиліку, петрушки та оливковою олією. Смачного! Підписуйтесь на канал, щоб стати справжнім кулінарним гуру. До речі, у наступному випуску ми навчимося готувати соус для пасти карбонара, як в італійському ресторані. Обов'язково не пропустіть. Па-па!